Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний благословений час. І сьогодні суботні послання, довші послання, які давалися до візіонерки Мір'яни Солдо. Але й сьогодні лунають для нас кожної суботи. Ми їх розважуємо, розважаємо над ними, думаємо, переживаємо, проживаємо, аналізуємо, чи живемо, чи не живемо, чи ми стали на шлях святості, чи не стали. Ну і взагалі часто Марія говорить, чи вибрав ти цей шлях, чи не вибрав. Так? Залежить від твого рішення. Бо коли ти вирішуєш, тоді будеш вставати. Якщо ви не вирішив ще, не вирішив сказати Богу так, ну то ще не факт, що ти туди станеш, так, якщо не маєш бажання. Тут в мене песик бігає, німецький, який неслухняний. Добре, і тому сьогодні розважаємо на практику, ще беремо розважання самостійні над цим посланням. Сьогодні 2 листопада 2017 рік. Нагадаю, що є таке в книжці, ці можна прочитати, або на сайті Світло Марії, де можна прочитати це в вільному доступі. Так? 2 листопада 2017 рік. Дорогі діти, дивлячись на вас, зібраних навколо мене, своєї матері, бачу багато чистих душ, багато моїх дітей, які шукають любов та втіху, але її ніхто їм не дає. Бачу й тих, які чинять зло, бо не мають добрих прикладів, які не пізнали мого сина. Те добро, яке тихе і шириться через чисті душі, є силою, що підтримує цей світ. Багато є гріха, але є і любов. Мій син вам посилає мене, маму, однакову для всіх, щоб я вас навчила любити, щоб ви зрозуміли, що ви брати. Хочу вам допомогти. Апостоли моєї любові, достатньо живого бажання віри і любові, і мій син його прийме. Але маєте бути достойними, мати добру волю та відкрите серця. Мій син приходить до відкритих сердець. Я, як мати, хочу, щоб ви щораз краще пізнавали мого сина Бога, народженого від Бога, щоб пізнали велич його любові, якої настільки потребуєте. Він прийняв на себе ваші гріхи, здобув відкуплення для вас і взамін очікує, щоб ви любили один одного. Мій син є любов, він любить усіх людей без різниці, усіх людей, які усіх земель і всіх народів. Коли б ви, діти мої, жили любов'ю мого сина, його царство вже було б на землі. Тому, апостоли моєї любові, моліться, моліться, щоб вам мій син і його любов були щораз ближчими.
Щоб ви були прикладом любові і допомогли всім тим, котрі не пізнали мого сина. Ніколи не забувайте, що мій син єдиний і триєдиний. Вас любить, любіть і моліться за своїх пастирів. Дякую вам. Бачите, досить довге послання. Суботнє. Ну, слава Богу, субота, вірю, що маєте вихідний, для того можемо роздумувати, так, аналізувати. Чи сьогодні живу я так, чи хочу жити? Ну і тут взагалі істина, та? Істина. Каже Марія, відкриваю такі пізнання, що син любить всіх. Всіх. І тут ключове слово, так, що якби ви всі зрозуміли, то ми би вже були в Царстві Божому. Ми б вже жили раєм тут на землі. І це правда, бо коли б всі зрозуміли це, і любов ширилась, то ми маємо все. Ми маємо ресурси, ми маємо технології, ми маємо всього вдосталь, щоб жити повністю в достатку, так? Але, власне, гріх перешкоджає жити всім в достатку, бо хтось хоче мати більше, так? Десь бачили вислів, якась там, не знаю хто навіть то, десь так мільком інформацію зачепив, якась співачка чи хто то, я завжди цепляю тільки ту інформацію, яку християни <laughs> поширюють, так? Сказала на якійсь премії чи на чомусь цьому олігархам, цим мільярдерам. Навіщо вам бути мільярдерами, якщо ви можете ці гроші дати на допомогу, та? Там люди голодають, там ще, а ви то пакуєте ці мільярди. То ви ж бідні, ви нещасні. Вона їм так і сказала, прямо в обличчя, що ви самі себе робите бідними. Ви ті мільярди пакуєте, але навіщо вони вам? Ви ж не можете їх витратити. Ви не можете їх осягнути. У вас це циферки просто. А там люди голодають. Чи Бог не спросить з тебе, що ти собі мільярдів напакував? І вона так файно там дала таку репліку. Та? Ну, принаймні не побоялася сказати те, що мала на серці. Це вже браво. Та? Не факт, що і послухають ці мільярдери, вони собі подумають, та вона там, ми собі будемо робити, що хочемо. Але якби ці всі мільярди інвестувати з любові та в кожну людину, то ми би мали все. Ми би мали все. Були повністю забезпечені від народження до старості. Факт, чи, ну, не факт, що ми були би щасливі, та? Бо знову ж таки, хтось би хотів більше, хтось ще. Але якби зрозуміли всі Христа, і що таке любов, і що таке життя, то всі були б в мирі, в радості, в благословінні, проживали на цій землі вже як в раю. Уявляєте, народжуєтеся, а тебе ніхто не хоче обікрасти, тебе ніхто не хоче зґвалтувати, обманути, тебе ніхто не хоче нажучити, використати.
Вже Царство Боже. Ти живеш, не боячись, що тебе обкрадуть. Так? А, на жаль, зло. Зло проникло, та, і тому живемо в такому часі, що в мені може, тільки за себе відповідаю, та? Можу викорінювати зло із себе. Зло навколо буде на тебе, це воно впливати, тиснути, так? Різні випробування, напади, обмовлення різного роду. Сатана працює. Сатана не зупиняється, він працює. Створює цю конкуренцію, всю цю ненависть, та, поширює між людьми, між народами. А коли між народами все добре, вже війна йде для сатани, та, це для сатани успіх, зараз війна йде в Україні, то він далі що робить? Сіє знову між уже народом своїм. Тобто українці там уже ділять ухилянти, ті воєнні, ті такі, ті сякі, на різні категорії, щоб не було миру між народом. Ну і далі він працює, та, над тим, щоб сім'ї не було миру, щоб дружина з чоловіком були конкурентами, діти були конкурентами. І так все розбивається, та, нищить і лікує, коли нема миру. А Бог каже, що зі мною можна мати мир, зі мною можна мати Царство Боже. Але що? Треба мені, як людині, також працювати над цим. Не може Бог просто змусити мене, бо Він Бог. Він хоче, щоб я це робив з вільної волі. Каже Марія, дивлячись на вас, зібраних навколо мене, своєї матері, бачу багато чистих душ, багато моїх дітей. Я надіюся, це ми. Чисті душі. Чи сьогодні можна про тебе сказати, що ти там, де багато чистих душ, багато дітей моїх, які шукають любов та втіху. Які шукають любов та втіху. Ну, бо багато хто шукає, та? Але, на жаль, не всі дають. Але її ніхто їм не дає. Бачу і тих, які чинять зло. Чи ти сьогодні не в цій позиції, які чинять зло? Бо Марія бачить. Марія каже, бачу і тих, які чинять зло, бо не мають добрих прикладів. Чому чинять зло? Бо не мають добрих прикладів. Бачите, Марія відразу відповідає, що бо не мають добрих прикладів. А хто цей добрий приклад має давати? Ну, власне, ти, я, так? Бо потім буде так, що ну, курю, бо всі курять, п'ю, ну, бо всі п'ють. Щось іще роблю, ну, бо всі так роблять. А коли є приклад, то я кажу, ага, ні, не всі. А ось там дядько Сергій не п'є.
Дядько Сергій не курить, та? Є добрий приклад. Це такий мінімум, я кажу на примітивному рівні, щоб було зрозуміло. Та? Не говоримо вже про духовність якусь, про складні речі, про те, що ти несеш, як ти реагуєш, як ти рухаєшся, та? Як ти ходиш, яке твоє обличчя, чи твоє обличчя знає, що в тебе мир в серці. <laughs> Ну, каже, то отець Роман розповідав на реколекціях, каже, що якийсь єпископ побачив священника, каже, чого ти такий? В тебе мир і радість на серці? Той каже, та, так скажи своєму обличчю, що в тебе мир і радість на серці, бо твоє обличчя не догадалося, твоє обличчя забуло, бо ходиш, виглядаєш як на помінках якихось. Так? Тому треба, щоб все було гармонізувало. Якщо тебе радість і мир на серці, то і на обличчі буде те саме. А якщо ти в негативі, як та чорна хмара надходиш, так? То воно ж теж буде <laughs> видно. Видно. Тому будь добрим прикладом. Чи сьогодні є добрий приклад? Та питання йде відразу. Чи даєш сьогодні добрий приклад, чи біжиш рюмаху тягнути? Ну, бо субота, свято, треба рюмку потягнути. Діти, а що діти? Дітям не можна. Діти, які будуть дивитися, як ти тягнеш рюмаху, будуть чекати, коли їм стане можна, і почнуть так само тягнути. Це не є добрий приклад. Тому будь добрим прикладом для тих, які не пізнали мого сина. Те добро, яке тихе і шириться через чисті душі, є силою, що підтримує цей світ. Бачите? Чисті душі підтримують цей світ. Та, як Біблія описує, там, коли спорив цей, не пам'ятаю хто, коли питав Авраам, за 10, за 50 чистих душ збережеш місто? Бог каже, збережу. І за 10, і за 20, і за... Ну, тобто збережу місто. Ти сьогодні цей світ тримається на цьому збереженні. Бо є чисті душі. Не було б чистих душ, вже би було б Содом і Гомора, просто попіл. Багато є гріха, але є любов. Ось тут є надія. Чомусь ми гріх постійно бачимо, але любові щось мало бачимо, так? Але є і любов. І це правда. І якщо я фокусуюсь на любові, дивлюсь на це все, то я бачу, що є любов, бо ще світ <laughs> не перетворився в попіл. Бо якби не було взагалі любові, ну то поз'їдали б один одного. Знищили би самі себе попросту. Мій син вам, тобі, посилає мене, маму, однакову для всіх, щоб я тебе навчила любити, щоб ти зрозумів, що вибрати.
Щоб ти зрозумів, що тобі вибрати. Хочу тобі допомогти. Апостол моєї любові. Достатньо живого бажання віри і любові. Бачите, Марія, що достатньо живої віри і любові, і мій син його прийме. Але маєш бути достойним. Бачите, є таке маленьке але. Маєш бути достойним. Достойним. Це означає, що віра і любов вже спасає, але коли ти достойний, то ти ще несеш плоди. Приклад. Приклад. Мати добру волю та відкрите серце. Добра воля. Я бажаю добра всім. Не вкрасти, вбити, погубити, а бажаю добра. Відкрите серце на Бога, відкрите серце на Його Слово. Чую, що говорить, роблю те, що говорить, навіть якщо це мені неприємно. Навіть якщо я не хочу розставатися з тою двадцяткою, а Бог каже, дай її тому бідному. А ти, ай, ну двадцятка ж моя. А Бог каже, ну дай, та йому потрібно на хліб, тебе ще вдома лежить 2000. І ти такий, то ось це, власне, мати добру волю. Та? Ну, от приклад такий, один з прикладів. Мій син приходить до відкритих сердець. Бачите, відкритих сердець, не закритих. Закрився, все, нікого не впущу. А ті, які відкривають серця. Як мати хочу, щоб ти щораз краще пізнав мого сина, Бога, народженого від Бога, щоб пізнав велич його любові. Якої? Якої настільки потребуєш. Потребуєш. Бачите, любов ми потребуємо цю Божу. Він прийняв себе за твої гріхи. Здобув за мої гріхи також. <laughs> Я просто читаю, якби я читав для себе, то він прийняв на себе мої гріхи. Мої гріхи. Здобув відкуплення для мене і взамін очікую, що я буду любити ближніх. Мій син є любов. Він любить усіх людей без різниці. Усіх людей, усіх земель, усіх народів. Коли б ти, дитинко моя, жила любов'ю мого сина, його царство вже було б на землі. Бачите? Коли до себе читаєш, то воно інакше, так? Бо ми можемо іронізувати, коли б всі жили любов'ю, то було б царство на землі. Ні. Коли ти будеш жити любов'ю Ісуса, то Царство Боже вже буде на землі. Принаймні для тебе. <laughs> Для всіх, може, не буде ще, та? Але для тебе вже буде. Тому, апостол моєї любові, молись, молись, щоб тобі, мій син, і його любов були щораз ближчими. Бачите, про що маємо просити в Бога? Про наближення Його любові, про розуміння Його любові.
Щоб ти був прикладом любові і допоміг всім тим, котрі не пізнали мого сина. Ну і тут уже завдання. Спочатку молимось, просимо сили, просимо мудрості, просимо Божої любові, розуміння, а потім що? Приклад даємо, несемо цю Божу любов ближнім, іншим. Несемо її, ширимо її до тих, котрі не пізнали мого сина. Ніколи не забувай, що мій син єдиний і триєдиний, тебе любить. Любить і молиться. Люби, каже Марія. І молиться за свого пароха, за свого священника, за своїх священників. Тому субота також день молитви за священників. Нагадую, та Марія нам нагадує по суботах, що маємо молитися, не критикувати, не нарікати, а молитися. І бути прикладом. Так? Навіть прикладом ти можеш бути для священника. І це нормально, так? Бо в нас в нашій голові, та як священник має бути прикладом для всіх? Ні, ти можеш бути прикладом для священника. І священник візьме з тебе приклад і почне жити так, як говорить Господь. Якщо він десь побачить, що так краще, так? Якщо він побачить десь, що він помиляється. Тому приклад ти несеш до кожного. І до священника, і для єпіскопа можеш бути прикладом, і для того, бо всі ми люди. Нема навіть для Папи Римського, та? Бо Папа Римський також вдохновлюється з інших різних людей, святих, і тому ти можеш бути прикладом до будь-кого. Ми просто думаємо, що я можу бути прикладом тільки до дитини своєї або ще до когось ближнього. Ні, можеш більше. Можеш бути прикладом і для вищих людей, ніж ти собі уявляєш. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Німеччини. Па-па.